Привіт! Це знову Тіма. Я знову пропоную тобі апгрейд батьків. Пам'ятаєш, я вже зробив своїх предків сучасними і пообіцяв допомогти в цьому тобі. Ти доведеш їм, що мобільний інтернет — це не іграшка, а корисна річ. З мобільним інтернетом жити краще, легше, а головне — економніше. Зараз я розповім тобі про правила мобільної безпеки, а ти обов'язково передай це батькам. Зараз мобільний інтернет перетворився на довідку, бібліотеку, калькулятор та навіть гаманець. А там, де гаманці, там шахраї. Взагалі, вкрасти гроші з мобільного рахунку неможливо. Але погані люди можуть обманути та примусити віддати гроші добровільно. Навчись сам і навчи дорослих кількох простих правил, які вбережуть тебе від мобільного шахрайства. Правило перше. Користуватися треба тільки офіційними програмами відомих виробників, так складніше підхопити вірус. Ми всі знаємо, що таке вірус. Батькам поясни, що віруси крадуть гроші. Якщо вірус таки підхопили, то переможе його офіційний антивірус. Наприклад, сьогодні дуже поширені блокіратори комп'ютерної техніки. Вірус блокує комп'ютер і вимагає відправити гроші на короткий номер. Запам'ятай, у цьому випадку не можна відправляти ніяких смс. Треба скористатися антивірусами відомих виробників. Наприклад, розблокувальник Доктор Веб або деблокер лабораторії Касперського. Якщо не вийде, нехай батьки біжать до тебе або подзвонять мобільному оператору. Там блокують короткі номери, якими користуються шахраї. Правило друге. Не панікуй, коли отримаєш смс або дзвінок з незнайомого номера з проханням допомогти близькій людині. Наприклад, смс-повідомлення з незнайомого номеру: «Мама, швидко поклади 50 гривень на номер такий-то. Коли приїду, все поясню». Дзвінок на цей номер, скоріш за все, буде платним, отож не треба дзвонити на цей номер. Треба зв'язатися з родичем іншим способом, так, щоб особисто в нього запитати, чи є в нього якісь проблеми. А ще приклад – смс з незнайомого номеру. Просять повернути гроші, які випадково переслали на ваш баланс. Спочатку треба перевірити свій баланс і переконатися, що там є зайві гроші, і їх стільки, скільки говорить незнайомець. Правило третє. Не вір раптовому щастю. Щоразу, коли отримаєш смс про виграш телефону, ноутбуку, автомобілю чи інших дорогих речей, не поспішай радіти. Щоб отримати їх, тебе попросять перевести гроші на якийсь банківський рахунок або сказати номер з картки поповнення. Якщо ти дізнався про акцію тільки тоді, коли ти вже виграв автомобіль, то, скоріш за все, тебе дурять. Просто припини спілкування. Правило четверте. Завжди перевіряй вартість послуг на коротких номерах. Для цього можна зайти на сайт твого оператора мобільного зв'язку або подзвонити в кол-центр. Варіантів мобільного шахрайства з короткими номерами багато, але суть одна. Тобі пропонують відправити смс або подзвонити на короткий номер. Наприклад, якщо під час пошуку роботи чи квартири твої батьки залишали свої координати в інтернеті, їм може прийти повідомлення або електронний лист про те, що їхнім оголошенням зацікавилась якась компанія, і щоб отримати повну інформацію, треба передзвонити або відправити смс на короткий номер. Дзвінок та смс на цей номер, скоріш за все, можуть виявитися платними. Ще один приклад. Тобі пропонують підключити персональний гороскоп, персональну дієту, психологічні тести. Але вартість послуг зазвичай написана дрібним шрифтом в кінці сторінки, або її взагалі немає. Часто вказують вартість послуг за один день підписки або взагалі на 1 мегабайт. Не підписуйся і застережи своїх батьків. Правило п'яте. Не натискай на всі кнопки та посилання, які тобі приходять в повідомленнях. Не відкривай файл або посилання, які прийшли тобі з невідомих номерів. Або якщо тобі здався дивним текст, який прийшов з відомого номера. Наприклад, приходить смс «Я тебе кохаю». Щоб подивитись це смс, тобі пропонують перейти за посиланням, вказаним в повідомленні. Якщо натиснеш на посилання, можеш втратити гроші або навіть встановити на телефон вірус. Повторюю ще раз, не тисни на всі кнопки та посилання, які отримуєш в повідомленнях. У мене все. Залишайся мобільним і пильним.